За ініціативи благодійного фонду «Серце української нації» відбувся всеукраїнський благодійний забіг «Біжи заради дітей». Ми змогли зібрати триста тисяч гривень. За ці кошти втілили мрію понад п'ятдесяти дітей з шелтеру та побудували їм дитячу кімнату, закупили туди меблі та іграшки. Будинку матері та дитини, котрі приймають дітлахів та мам, які втрапили в скрутне життєве становище, сплатили оренду на півроку у розмірі дев'яносто тисяч гривень та привезли їм першочергові необхідні продукти харчування. На Бахмутський напрямок передали нашим воїнам та цивільним необхідну гуманітарну допомогу. Наша мета – перемога України, здорове та щасливе майбутнє покоління в процвітаючій країні.